Доброго дня! Сьогодні в нас тема тонова корекція зображень, робота з кольором, створення елементів для веб-сторінок, розроблення дизайну та створення листівки в середовищі растрового графічного редактора за допомогою інструментів малювання. Тон. Це діапазон світлих і темних значень в зображенні. Збалансований розподіл тонів забезпечує якісне відображення зображення. Ось в властивостях ми можемо подивитися, є у нас тоновий регулятор, де ми можемо змінити тон зображення. Тон, насиченість та яскравість. Колірна корекція фото – це продумана корекція кольору на фотографії з метою досягнення кращого та більш ефективного результату. Дивимося на оце зображення. Ось перед нами дівчинка, яка що заховалася в якусь таку от нишу. Значить, подивіться, будь ласка, на першій фотографії, тут переважають сині відтінки. Ми можемо це покращити, прибравши що на більш тепліший відтінок, і фотографія стає більш приємнішою. В першому випадку фотографія може виникнути, коли на фотоапараті включений нічний режим, наприклад, або якийсь другий вид зйомки, який не відповідає даній місцевості та освітленню. Це все можна скоригувати за допомогою фотошопу. Тонова корекція фото – це коригування балансу між світлими ділянками на фотографії та темними. Фактично це виправлення недоліків в освітленні та контрасті. Тобто це все також редагується. На попередньому році ми дивилися приклад, є у нас налаштування в Photoshop, які допомагають виправити ці недоліки. Вуаль на зображенні. Небажана оптична густина, що виникає на проявленому фотоматеріалі в місцях, куди не падало експонувальне світло. Ймовірність появи вуалі залежить від самої фотоплівки і умов її зберігання. Тобто, можливо, відкрили фотоальбом свій старий, вирішили подивитися фотографії, побачили, що якість фотографій доволі знизилася. Тобто цю фотографію можна відсканувати і технічними засобами спробувати відновити цю фотографію технічними і програмними засобами. Баланс білого кольору – один із параметрів методу передачі кольорового зображення, що визначає оптимальність кольорної гами зображення. Балансом білого, корекцією балансу білого, настроюванням білої точки також називають корекцію кольорів зображення до тих кольорів, які людина бачить в природних умовах. Тобто ми можемо спробувати відбілити деякі участки фотографії і побачити там щось, що було раніше приховане для нашого ока. Зображення то несе якусь певну інформацію, але наше око, на жаль, деякі участки може не роздивитися. І тому от можна за допомогою фоторедактора спробувати відновити цей участок і побачити там, можливо, раніше невідомі нам зображення.
Кольоровий баланс – це співвідношення кольорів в зображенні. Регулювання кольорного балансу дозволяє підсилити або ослабити один колір за рахунок іншого, додаткового комплементу йому. Адитивні основні кольори. Це три кольори світла: червоний, зелений та синій. Усі кольори видимого спектра утворюються при змішуванні цих основних кольорів у різних пропорціях. Це з вами ми вчили, коли розглядали, що таке система RGB, як воно складається, як воно будується. Пам'ятаємо, що є три от RGB: Red, Green та Blue, червоний, зелений та синій. Три основні кольори, які в змішуванні дають нам білий. Так, отже, є різні кольорні системи і по-різному вони всі працюють. Субтрактивні основні кольори – це пігменти, змішуючи які у різних комбінаціях можна отримати всі кольори спектру. Можна використовувати кольорне коло, щоб передбачити, як зміна одного компонентного кольору вплине на інші кольори, а також як ці зміни передадуться між кольорними моделями RGB та CMYK, тобто між різними кольоровими системами. Так, кольорний простір є різновидом кольорної моделі та має особливу гаму, діапазон кольорів. Тобто ось у нас він побудований в виді графіку, і бачимо, що можна вибирати і певні співвідношення мати. Насиченість, інтенсивність або чистота кольору, іноді називається колірність. Насиченість є кількістю сірого пропорційно до тону, що визначається у відсотках, процентах від 0 до 100%. Цілковито насичений колір. Тобто, чим більший цей показник, тим більш яскравіші будуть кольори перед нами. Чим менший цей показник, тим більше до сірого чорно-білого зображення буде наближатися. Яскравість. Відносна яскравість або темність кольору, як правило, визначається в відсотках, процентах від 0 до 100%. 0 – це чорний, 100% це білий, тобто ми можемо перемикатись. В деяких випадках коригування яскравості може значно покращити видимість фотографій. Кольорний режим RGB у Photoshop передбачає використання RGB моделей, що призначає значення інтенсивності кожному пікселю. 8-бітові зображення мають діапазон значень інтенсивності від 0 чорного до 255 білого кольору. Для кожного RGB компонента червоний, зелений, синій кольорового зображення. Ви пам'ятаєте цю схему, що зображення в RGB вони ще кодуються за допомогою цих саме чисел, тобто від 0 до 255. І так, комбінацією з трьох таких чисел можемо ми зашифрувати будь-який колір і будь-який відтінок.
У режимі смуг кожному пікселю надається відсоткове значення для кожної з тріадних фарб. Найяскравішим кольорами блік надається невелике відсоткове значення тріадних фарб, темнішим кольорам тінь більше відсоткове значення. Тобто ця система працює трошки по-другому, чим RGB, вона трошки складнішою є. Далі йде кольорна модель системи CIELAB. Базується на сприйнятті кольору людиною. Цифрові значення у Lab визначають усі кольори, які бачить людина з нормальним зором. Тобто цю систему ми з вами ще не розглядали, але вона також працює і вона існує. Режим градації сірого застосовує у зображенні різні відтінки сірого. У 8-бітному зображенні може міститися до 256 відтінків сірого. Уявляєте собі? Кожен піксель зображення у градаціях сірого має діапазон значення яскравості від 0 чорного до 255 до білого кольору. У бітовому режимі для відображення пікселів у зображенні використовується одне з двох значень кольорів: білий або чорний. Все дуже просто. Зображення в бітовому режимі називається однобітовим растровим зображенням, тому що їхня бітова глибина дорівнює одиниці, одному символу всього-навсього. Так, значить, дивіться, коригування. Значить, на панелі коригування у нас є така штука, яка називається фотофільтр. Тобто фотофільтр може бути, подивіться, нагрівання, охолодження, червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, тобто всі кольори, які тільки можна, і ще й з відтінками. Фільтром називається коригування фотографії, коли поверх нашого фото накладається як скло, так, скло з іншим кольором, яке несе інший відтінок. Тобто, таким чином ми можемо поліпшити або погіршити нашу фотографію, передаючи її, редагуючи її. Далі, змішування каналів, подивіться, що це таке. Ми можемо на фотографії застосувати таку функцію, яка дозволяє нам кожен колір налаштувати окремо. Тобто можемо червоний прибрати, можемо зробити його інтенсивним, можемо зробити його монохромним, можемо зелений, синій, тобто кожен колір редагується по-своєму. І тоді в нас можуть получитися отакі от незвичайні результати. Тобто замість червоного, наприклад, подивіться, получився у нас синій колір кругом. Квітки також із фіолетових стали блакитними яскраво. Тобто це також доступно в Photoshop, ми можемо редагувати і получати різні варіації одної тої самої фотографії.
Вибіркова корекція кольору. Тобто вибираємо ми один колір якийсь і замінюємо його на аналогічний. І получаються незвичайні ефекти в кінці. Далі, якби ми працювали сьогодні з вами в школі, то ми б повинні були зробити зображення для свого YouTube каналу. Подивіться, зображення каналу — це банер, розміщений угорі вашої сторінки на YouTube. Наприклад, тут у нас є канал «Цікава наука». Так? Це що таке? Дитячий канал, який розказує цікаві факти про науку. Хмаринка, відео для дітей, дитячі пісні там і так далі. Тобто, дивіться, банер — це що таке? Це зображення, яке має більшу довжину, меншу висоту, і туди повинно вміститися якийсь колаж, який буде передавати основну думку, задумку цього каналу. Як його зробити? Подивіться, <clears throat> мінімальний розмір для завантаження 2048 на 1152 пікселя. Тобто зображення повинно бути доволі чітким. Мінімальна гарантована частина для тексту і логотипів 1546 на 423 пікселя. Більше зображення може бути обрізано для показу в деяких вікнах або на пристроях. Тобто там, ну, смотря на що ми дивимося, можливо, це телефон, можливо, це комп'ютер, можливо, це телевізор. Розмір файлу повинен бути не більше, ніж 6 МБ. Тобто ми після того, як зберегли, повинні переглянути, бо перед збереженням ось у нас Photoshop сам показує, якого розміру буде цей файл. Оці всі розміри можна вносити перед створенням самого проекту. Тобто нажимаємо «Створити документ», а далі в пікселях вказуємо, які розміри ми повинні використовувати. Кольорну модель можна тут побачити, кольорний режим, фон і так далі. Це все налаштовується перед створенням нашого проекту. Далі значок каналу показується над банером із зображенням каналу, а також на всіх сторінках перегляду вашого відео та каналу на YouTube. Тобто нам треба зробити зображення, яке буде логотип нашого каналу зробити. Щоб його зробити, треба створити файли у форматі JPG, GIF, BMP або PNG. Решту не рекомендують. Далі рекомендується завантажувати зображення розміром 800 на 800 пікселів. Тобто при створенні проекту ми повинні зробити квадратний якийсь документ, в якому буде цей логотип наш відображатися. Значок повинен мати квадратну або круглу форму і бути впізнаваним. Тобто, ну, цей значок повинен дублюватися десь у ваших відеороликах, щоб він там був постійно. Тобто, як наче це ваш підпис буде. І так, створюємо документ новий 800 на 800, роздільна здатність приблизно 72 пікселя на дюйма. І розмір зображення буде, бачите, 1,83 МБ. Тобто нам підходить.
По критеріях влазить він. Додатковим ідентифікатором є фірмовий водяний знак у відео. Його ще часто називають додатковою кнопкою підписки. За допомогою фірмового водяного знаку достатньо відкрити сайт YouTube на комп'ютері і навести курсор на цей водяний знак, щоб підписатися на ваш канал. Тобто така ось штука, яка працює і буде видима поверх кожного вашого відео, якщо, звісно, ви її налаштуєте і додаєте. Значить, вимоги. Зображення мають бути квадратними із співвідношенням сторін принаймні 150 на 150 пікселів. Тобто мінімум 150 на 150. Якщо менше, то вже там буде сильно воно таке растрове, кубиками все взяти. Розмір файла до 1 МБ. Радимо використовувати прозорий фон і вибрати однотонне забарвлення, щоб водяний знак не відволікав від перегляду відео, особливо на невеликих екранах. Можна ще з прозорістю там погратися, зробити напівпрозорим його. Тобто задній фон обрізаємо, оставляємо лише сам логотип оцей, який буде підсвічуватися десь збоку там на ваших відеороликах. Ну а далі у нас повинно по плану йти практична робота, де б ви зробили банер, логотип і водяний знак. В принципі, на сьогодні все. Роботи в фотошопі я вам не задаю, можливо, пізніше пришлю ще тестування по цьому матеріалу, щоб ви все одно отримали якісь оцінки, тому що оцінок у нас доволі таки мало. Дякую за увагу.